Вітаю всіх! Це я, Нікола Кофлан. Прикро, що я на Комікон не приїду, але сподіваюся, що вам там буде дуже весело. Я у захваті від того, що знялася у Різдвяному спешелі доктора Хто. І радо познайомлю вас із моєю героїною Джой. Рішуча жінка, чиє життя зміниться назавжди після зустрічі з доктором. Мені було дуже приємно зніматися разом із Шуті та всією командою. Не дочекаюся, коли ви всі побачите Джой. Отже. І я хочу особисто представити вам перший трейлер цього різдвяного спешила до Disney Plus і BBC Player. Приємного перегляду! Королівський готель Манчестер 1940 дев'ятсот сороковий рік. Увага, повітряна тривога. Пройдіть найвище вкриття. Зачини вікно, там війна. Будівлю розбомбили, Залишились самі руїни. Я колись знав людину, яка там жила. Жінку, так? Насправді двох жінок. Ну, мене це не дивує. Знаєш, здається, це кінець. Всього, що ми любили, сама демократія гине. Просте з шинкою та сиром і гарбузовий латте. Ні. Нараст. Замкнені? Ці двері завжди замкнені. А що це за двері? Східний експрес. Італія 1962. Агата Крісті вбивство у східному експресі. Хто з ти з шинкою це серемо гарбузовий ладти? Ви хто? Не та кімната. Не зважайте. Базовий табір. Еверест 1953. -тій. То з шинкою та сирмогарбузове. Не зважайте. Готель <пев> <пев> Сандрі, Лондон, 2024 рік. вільний номер? На тиждень. Однушка. Так, помітно. Я маю на увазі і номер. О, він такий рожевий. Ванна тут. Ось вона, окрема ванна. А тут що? А. Це ті самі двері. В готелях завжди є двері, замкнені по приколу. Гаразд. я принесу вам рушники. О привіт! Щасливого різдва! Я Джой. Ласкаво прошу до моєї кімнати. А я вже думала, що буду сама. Зоряне зерно розквіте, а плоть повстане. Що? Що відбувається? Тости з шинкою та сирема гарбузове лам. <звук> Продовження скоро <звук> Доктор Хто перезавантажений різдвяний. Скоро на Байбако Байбакотіві. І не забудьте підписатися на офіційний канал доктора Хто в Ютуб байбако і серіалайку.